Сенсаційна заява Мікі Хаккінена про Льюїса Гамільтона шокувала весь паддок Формули один. Дворазовий чемпіон світу встановив суворий термін у чотири-п'ять років для повноцінної адаптації семикратного чемпіона до Ferrari, попередивши, що британцю потрібно терпіння для налаштування автомобіля під власний стиль пілотування у Маранелло. Фінський експерт також проаналізував гостру внутрішню боротьбу у McLaren між Оскаром Піастрі та Ландо Норрісом за індивідуальний титул, де лише двадцять два очки розділяють напарників перед шістьма фінальними етапами сезону після того, як Папая команда вже гарантувала собі чемпіонат конструкторів у Сінгапурі. Коли приходиш до нової команди, зазвичай може зайняти від чотирьох до п'яти років, поки зможеш налаштувати автомобіль під свій стиль пілотування, тому Льюїсу потрібно мати терпіння та чекати весь цей час. Зазвичай ти не приходиш до команди та автомобіля і не кажеш: «О, цей автомобіль фантастичний, почну перемагати гонки». Це вимагає багато роботи та часу, е, заявив Хаккінен у інтерв'ю FanCode, фактично поставивши хрест на швидких успіхах британця у червоному комбінезоні. Фінський легенда також порівняв поточну боротьбу у McLaren з власним досвідом. Думаю, певним чином історія повторюється, мав чудову кар'єру у McLaren та напарника, з яким боровся за чемпіонат. Е, у ті роки е, мали чудовий автомобіль, е, що означало, що суперники були далеко позаду е, за часом кола. Е, ми домінували, що е, започаткувало битву між мною та Девідом Култхардом за те, хто виграє чемпіонат. Це не лише створило напругу всередині команди, а й призвело до агресивних маневрів на трасі. Зараз Оскар та Ландо борються за перше місце наприкінці року. Неможливо сказати, хто переможе. Е, але логіка підказує, що сезон дуже довгий та складний. Ось чому досвід зазвичай стає визначальним фактором результату. Ландо має більше досвіду, і це може відіграти важливу роль у фінальній частині сезону, додав Хаккінен, фактично називаючи британця фаворитом індивідуального протистояння з молодшим австралійцем. Коментуючи психологічні е, аспекти, Фін підкреслив: з мого досвіду, довіра, яку команда дає пілоту, дуже важлива. Наскільки твій персональний менеджер може тебе стабілізувати, також дуже важливий фактор. Всі ці елементи можуть генерувати велику впевненість у продуктивності. Боротьба за світовий чемпіонат відрізняється від будь-чого іншого. Підтримка не приходить автоматично, потрібно працювати як пілот. Щодо Макса Ферстаппена, який набрав найбільше очок за останні чотири гонки, Хаккінен визнав математичні шанси голландця. Це математично можливо, але факт у тому, що Макс зробив неймовірну роботу для максимізації продуктивності команди. Іноді результати, як хвиля, можуть бути нестабільними. Макс бореться майже сам з командою, немає напарника, який тисне на нього особисто.
Тому дуже цікаво бачити, як далеко він зміг дійти. Стосовно майбутнього Шарля Леклера у Ferrari, Хаккінен наголосив на важливості терпіння. Керівництво дуже уважно оцінює, що відбувається зараз та що станеться у майбутньому. Я особисто ніколи не здавався, був дуже лояльним до McLaren, тому що керівництво постійно мені казало: «Міка, просто чекай, е, коли зберемо всі елементи команди правильно, ти переможеш». Це вплинуло на мою відданість, і це також спрацює між Леклером та Ferrari. Про революційні зміни регламенту дві тисячі двадцять шостого року фін попередив: наступного року будуть дуже великі технічні зміни у автомобілях. Дуже досвідчені конструктори можуть розробити чудовий автомобіль. Пілотам також доведеться трохи змінити свої навички, тому що автомобілі стануть значно складнішими для керування. Команди з досвідченими конструкторами будуть успішними, менш досвідчені матимуть труднощі. Як вважаєте, чи реалістичний термін у чотири-п'ять років, встановлений Міка Хаккіненом для адаптації Льюїса Гамільтона до Ferrari, чи британець може показати результати швидше? Чи правий фін, віддаючи перевагу Ландо Норрісу над Оскаром Піастрі у боротьбі за титул? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для свіжих новин Формули один.